Їздив по машини для хлопців. Люда попросила мене, щоб як водій я можу з'їздити за кордон і забрати для них привезти сюди. Кракова і до Кременчуга приїхав. Це тисяча двісті кілометрів. А мінометка, то це в мене вже була, коли я вже перебігли ми з однієї позиції, далі, ну, бачили, що нас більше, і туди почали нас крити. Прямо там же мені відірвало руку. Це цього разу я проїхав.
І як вам було їхати? У вас протез? Як?
Треба, <laughs> так і то їду. Якщо треба, то я вмію їздити, поки зміг, поки з'їздив з нею, ну, на коробки давно не їздив, а потім привик уже, потім далі легше стало. Це друга поїздка. Першу поїздку я хлопців просив, щоб вони теж допомогли, то ми тоді їздили п'ять машин, так, п'ять. Да, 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 п'ять машин проганяли, сюди перегнали. Якщо не я, то хто? <laughs> Я не можу хлопців оставити. Буду допомагати чим, чим можу. Коли приїхали в Краматорськ, коли я був, то попав, якраз мої були, мій підрозділ був в тому напрямку. То я побачив свого сержанта, який, то ну, дуже раді були, що мене бачать. І кажуть, тримайся. Кажу, це ви тримайтеся, а ми будемо вам допомагати.